Нагадую, будиночок площею сто шістдесят три квадратних метра з керамоблоку, перегородки міжкімнатні з дванадцятого керамоблоку, несучі стіни з тридцять восьмого керамоблоку. Двоповерховий, другий поверх мансардний. Ось такий вигляд має зараз коробка. Хочу звернути вашу увагу на керамоблок. Жодних підпалів, почернінь чи будь-що немає. Якість керамоблоків першого сорту. І, звичайно, зберігаються ж його несучі способності, бо він не підгорівший. Це у нас тут буде вхід у будиночок. А тут у нас в майбутньому буде тераса. Ось така гарненька буде тераса в будиночку.